Європейські країни разом зі Сполученими Штатами Америки планують надати Україні пакет гарантій безпеки. У цьому пакеті передбачено залучення миротворчих сил для захисту України. Десять країн вже готові відправити своїх військових. Остаточний план може з'явитися вже цього тижня. Лідери Європейського Союзу мають підтримати відправку військ. Європейські лідери хочуть скористатися пропозицією Дональда Трампа щодо безпеки України. Вони прагнуть, щоб Київ мав сильнішу позицію перед можливою зустріччю президентів Путіна та Зеленського. Десять країн, які входять до коаліції охочих, вже обговорюють план відправки британських і французьких військ. Серед країн, готових відправити своїх військових, є Франція, Німеччина, Велика Британія, Данія та Швеція. Вони забезпечать захист українського неба і моря, а також допоможуть відновленню Збройних сил України. Австрія теж розглядає можливість участі в миротворчій місії після завершення війни. Польща не планує відправляти свої війська. Вона зосереджена на охороні свого кордону та організації допомоги Україні. Японія теж готова долучитися до гарантій безпеки, хоча деталей поки немає.